Добрий день! Починаємо урок математики. Тема сьогоднішнього заняття – вимірюємо довжини відрізків, вимірювання довжин відрізків за допомогою лінійки. Починаємо ми з каліграфічної хвилинки. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Отже, сьогодні ми красиво каліграфічно пропишемо цифру сім. Давайте красиво починаємо писати. Цілий рядочок. Коли допишете до кінця, обов'язково знайдіть королеву цифр і одягніть на неї корону. Якщо ви вже дописали, давайте пригадаємо склад числа вісім. вісім це. Кажіть. вісім це один та так, сім. Далі вісім це. Ну, я думаю, ви пригадали. А тепер давайте запишемо рівностями склад числа вісім. І так, перша рівність у нас вісім це один плюс сім. Відступіть вправо три клітинки. вісім це два плюс шість. Далі вісім це три плюс п'ять. Записуйте. Ну і останній вісім це, правильно, чотири плюс чотири. Молодці. Подивіться на екран і скажіть, що це за геометричні фігури, як вони називаються. Як називається фігура чорного кольору? Так, це пряма. Як називається фігура червоного кольору? Правильно, це промінь. А як називається фігура синього кольору?
Це ламана. Як називається фігура жовтого кольору? Так, відрізок. І остання у нас фігура зеленого кольору це, ну хто забув? Це крива. Ну а тепер давайте порівняємо відрізок і пряму. Що таке відрізок? Так, відрізок – це частина прямої. І у нього позначені і початок, і кінець. А пряма лінія не має ні початку, ні кінця. От тим вони і відрізняються. Отже, на прямій ми можемо зробити відрізок, якщо поставимо отак дві точки. Сьогодні ми будемо з вами порівнювати відрізки завдовжки і дізнаємося, як точно визначити їхню довжину. А також будемо вчитися будувати відрізки. Для точного визначення довжини потрібна єдина мірка. Ми про це з вами вже говорили. Давайте відгадаємо загадку і дізнаємося, яким пристроєм сьогодні будемо користуватися. Рівно риску проведи і квадратик спробуй, та до рук ти візьми цю струнку особу. Натиск витримає стійко, впевнена струнка лінійка. Це лінійка. На ній зображена шкала сантиметрів. Початкова точка вимірювання – цифра нуль. Від нуля цифри до цифри один, ось бачите, один сантиметр. Отже, на шкалі кожна цифра показує, скільки сантиметрів від початкової точки. Тут два сантиметри, три сантиметри, чотири і так далі. Давайте розглянемо, як користуватися лінійкою при вимірюванні довжини відрізка. Подивіться, у нас є відрізочок. Ми до нього прикладаємо лінійку так, щоб початок відрізка збігався з цифрою нуль.
Тепер подивимось, а кінець відрізка збігається з якою цифрою? Так, цифрою сім. Що це означає? Це означає, що довжина ось цього відрізка сім сантиметрів. Розгляньте, як учень приклав лінійку до відрізка. Чи правильно? Яку помилку зробив учень? Так, він приклав лінійку ні, так, що не збігається початок відрізка із нулем. Оце його помилочка. І тому він не зможе правильно визначити довжину відрізка. Перевірте, будь ласка, а цей учень правильно визначив довжини відрізків? Перший відрізок синього кольору дійсно вісім сантиметрів. І він підписав правильно. Рожевого кольору три сантиметри. Отже, цей учень впорався із завданням. Зараз у ваших підручниках на сторінці сімдесят один знайдіть завдання, візьміть свою лінійку, прикладіть до рожевого відрізка лінійку так, як я вам пояснювала, і виміряйте довжину відрізочка. Скільки? Так, це шість сантиметрів, правильно. Тепер прикладіть до синього відрізка. Правильно прикладайте, щоб початок відрізка збігався із цифрою нуль. Правильно. Так, дивимось. І так, синій відрізок у вас скільки? три сантиметри. Зелений. Перевірте, правильно я визначила чи ні? І останній відрізочок чотири сантиметри. Ну, а тепер переходимо до наших зошитів. Відкрийте, будь ласка, зошити. <clears throat> На сторінці вісім перше завдання. Нам треба зараз виміряти довжину багетів для ремонту квартири.
Дивимось на синій. Беремо лінійку і прикладаємо лінійку так, щоб початок багету збігався з цифрою нуль. Подивіться. І тепер дивимось, де закінчується цей багет. Яка тут цифра? чотири. Забираємо лінійку, це означає чотири сантиметри. І ось цю клітиночку записуємо чотири сантиметри. Виконайте завдання далі самостійно. Виміряйте довжини всіх багетів. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. Я сподіваюсь, у вас все вийшло, я потім все перевірю. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ і переходимо до наступного завдання. А зараз ми будемо вчитися будувати відрізки. І так, завжди, коли вам треба накреслити відрізок, ви спочатку ставите точку, там, де має бути цей відрізок. До цієї точки ви прикладаєте лінійку так, щоб точка збігалася з цифрою нуль. Далі, так як нам треба накреслити відрізок сім сантиметрів, ми шукаємо, де у нас цифра сім. Ось вона. Тому тут, біля цифри сім, ми ставимо точку. Я спеціально таку велику поставила, щоб ви побачили. Ви ставте нормальну маленьку. І коли вже ви перевірили, що у вас правильно лінійка виміряла сім сантиметрів, ми можемо об'єднати за лінійку ці дві точки. Давайте приберемо лінійку і побачимо. Ось такий відрізок у нас вийшов. Зробіть так само в своїх зошитах. І другий відрізочок, який вам треба накреслити, дев'ять сантиметрів, це зробіть самостійно. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Третє завдання. Ми продовжуємо ремонт, і у нас, бачите, багато-багато банок з фарбою. Завдання таке. Якщо результат менше за чотири, то розфарбуйте банки з фарбою в жовтий колір, а якщо більше за чотири – у зелений. Також натискаємо на паузу, виконуємо завдання.
Четверте завдання. Обережно піднімись по драбинці. Ми будемо починати ось з нижнього виразу п'ять плюс чотири. Скільки буде п'ять плюс чотири? Так, буде дев'ять. Записуємо дев'ять. І тепер дивіться, стрілочка нам показує, куди нам треба дев'яточку перенести. Переносимо. Виконуємо далі. дев'ять відняти два. Буде і так далі. Зрозуміли? Ми, ми схожі завдання виконували, я думаю, ви згадали. Так, це ви виконуєте, також натискаємо на паузу, виконуємо, потім продовжуємо переглядати. П'яте завдання. Допиши на східцях потрібні числа. Давайте розглянемо завдання. п'ять менше якого числа? Так, п'ять менше шести, п'ять менше ще якого числа? семи або восьми. Далі ви виконуєте вже самостійно, я вам підказку дала. Ну що, давайте підведемо підсумок нашого уроку. Чи все ви зрозуміли? Чого ви навчилися? Що вам не вдалося ще? Ну що ж, тренуйтеся креслити відрізочки, будуйте їх і вчіться записувати сантиметри, розмір цих відрізочків. А на сьогодні все. До побачення!